Уявіть собі майбутній світ, неймовірний, загадковий та безмежний. Міста, що сяють, як зірки, піднімаються високо в небо, де хмари переплітаються з літаючими автомобілями. Люди безперешкодно взаємодіють з інтелектуальними роботами, і технології стали невід'ємною частиною життя. Космічні кораблі стартують до далеких планет та зірок. Більше не просто точки світла, це нові домівки людства. Але це не просто наукова фантастика. Це наші мрії, наші надії, наші запитання. Хто ми? Чи є хтось там серед зірок? Наскільки далеко може зайти людський розум? Уявіть собі величезні космічні ландшафти, мерехтливі вогні, що відбиваються від металевих поверхонь, екрани, що оживають від дотику. Почуйте гул футуристичних двигунів, шепіт штучного інтелекту, що обробляє мільйони точок даних щосекунди. Наукова фантастика – це більше, ніж просто уява. Це дзеркало, яке показує нам, ким ми можемо стати. Це запрошення увійти у світ, який ще не існує, але формується нами щомиті.